Рецепт приготування дуже смачного м'ясного пирога. Взбиваємо яйця, додаємо сметану і ще раз взбиваємо. Висипаємо просіяну муку, розпушувач, сіль і замішуємо тісто. Далі приготуємо начинку. На розігрітій з олією сковорідці підсмажуємо трішки цибулю. Далі викладаємо фарш і обсмажуємо декілька хвилин. Додаємо спеції за своїм смаком. Тут додано сіль, часник сушений, суміш перців, паприка копчена, хмелі-сунелі. І все обсмажуємо ще декілька хвилин. В кінці можна додати трішки вершків, щоб начинка була більш соковита. Форму змащуємо маслом і виливаємо половину тіста. Далі викладаємо готову начинку і рівномірно розподіляємо. Зверху посипаємо тертим сиром. І ще посипаємо зеленню, це може бути свіжа, сушена чи заморожена. Далі виливаємо другу частину тіста і рівномірно розподіляємо. Посипаємо зверху насінням кунжуту. Випікаємо у розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці тридцять п'ять-сорок хвилин. Можна подавати як в гарячому, так і в холодному вигляді.